Ну, думка, яка в мене основна, така, що цінуйте своїх близьких, які поряд, і розумійте, що їхня безпека в наших руках і в ваших так само. Тобто включайтесь в цей процес. Якщо ви знаєте, що можете допомогти одному військовому, допомагайте одному військовому. Якщо ви знаєте свій масштаб, що ви можете допомагати там підрозділу, батальйону, допомагайте. Тому що зараз не можна мірятися, в кого що більше, там те-те-те. Робіть, робіть, робіть. Буде цільна і незалежна Україна, будуть повернемось до тих кордонів, які наші були, до всього повномасштабного вторгнення. І ми спокійно потім відновимося. І ми будемо поряд іти і гуляти біля річок, озер і морів наших в Криму. І будемо просто один одному довіряти і посміхатись щирою посмішкою українця всередині, українця в посмішку в очах, і тримаючи своїх дітей за руки, і не боячись, що хтось буде на нас посягати. Тому тут треба згуртовано діяти проти ворога. І це весь світ повинен теж зрозуміти, що тільки з нашою підтримкою світовою ми зробимо все, що від нас залежно, і відвоюємо всю територію.